Сьогодні потвора убила дитину. Маленьку, чудову вкраїнську людину. Красиве дівчатко пішло вже до Бога. Отак в 9 рочків скінчилась дорога. Ісусе, ти, певно, не бачиш тих сліз, бо ж Бог є любов, Він добро нам приніс. А де ж те добро? В божевільного діда? А дівчина просто чекала так літа. День захисту. Знаєш, а як захистити? Як кляті ракети руками спинити? Як жити тій мамі, як батьку, родині? Закрили вже очі холодній дитині. Та ми вже сльозами всю землю помили. Дивися, Всевишній, могили, могили. Ти ж батько мій Боже. Не гнівайся, прошу. Читати про горе вже більше не можу. Отак і живемо під звуки тривоги. Напевно, така в нас доволі дорога. А діти? Не знаю. Бо серце так плаче, навіщо той світ, як Всевишній не баче. Пробач мені, Боже, той біль, як у мами. Не вмієм ракети тримати руками. Ми б серце своє віддали б в домовину, та тільки б вернути із неба дитину.